Вітаю глядачів каналу Любиме село. Приїхали на наш питомник. Йдемо подивимося на цуценят. Вже пізніше зробимо огляд, оглянемо всіх собак. Поки що дивимося зараз на гончаків. Це батько. Такий хороший у нас роботяга Джон. Такий дуже красивий. Дуже красивий кобель. Молодець. Джон, Джон. Ось такий представник породи, дуже крупний кобель. Такий гарний кобельок. Ельзу випустив, Ельза побігла десь трошки погуляти. Йдемо подивимося на цуценят. Такий, бачите, хороший, хороший наш кобель. Молодець, молодець. Дуже, дуже собака з хорошим пошуком, зв'язкістю. Дуже гарний у нього голос. Отакий наш батько цуценят. Породний, хороша голова, хороше вухо, все по стандарту. Бачите. І це від нього перші цуценята у нас. Попередній виводок був в товариша. Тут дуже класні вийшли собаки. Всі екстер'єрні, бачите, не такі вони з цих дрібніших, вони такі міцніші собаки, великі, міцні. Проходимі такі естонці. Отакий хороший кобель. Можливо, хто хоче нав'язку в межах Івано-Франківської області, звертайтеся. Можемо пов'язати її. Якщо дійсно достойна сучка, то можна і пов'язати. Тут наші собачки. Наша східносибірська лайка. Наші європейці. Мама показала. Йдемо подивимося на цуценят. Заходимо в вольєр. В вольєрі, бачите, чистесенько, ідеальна чистота. Великий вольєр. І наші красавчики такі гарні. Вже відкрили очка, вже лазять. Такі гарні малюки, бачите. Є ще вільний песик і три сучки.
Кого цікавить, звертайтеся, бідня тако померзла трошки. Бачите, таке гарне, гарне вушко породне, таке дуже, дуже гарні собачатка. Гарний розкрас. Все по стандарту. В загальному є 7 цуценят, 2 кобелька і 3 сучки. Ще глисти їм не проганяли, на третій тиждень гонимо глисти. Третій тиждень раз, потім місяць ще раз. І вже в 1,5 місяця щеплення, так щоб вже були собаки готові під щеплення. Ну, тоді краще ростуть, краще їдять. Поки що дощинку цю не забираємо, бо щоб вони не повилазили, ще хай сидять в будці. Буда велика, бачите, чистесенько. Все за ними доглядає. Зробили уклін сюди. Будки нічого не затримується, все вилизує, все вичищає. Так? У гнізді так має бути чисто в собак. Там були питання по собаках, з чим полюємо. Полюємо по всьому. Фактично, як було сезон. І зайця собаки добре працюють, і лиса в камишу добре працюють, і на ставки ходили по лису, і по кабану, по ліцензії також брали декілька разів, їх по козі, по кабану. Також собаки досить добре працюють. Взагалі, з гончаками, чесно, я давно полюбляю я лайок, але гончак це така, знаєте, така як робочий такий автомобіль, який постійно на взводі, постійно ти завжди з ним щось добудеш. Тому що з лайкою так особо на зайця не походиш, на лиса, а в більшості полюється на таку дичину, як заєць, лис, пушну. І гончаки дуже-дуже гарно обозначають, гарно знаходять нори, коли заганяють лиса в нору. Ми собі фіксуємо, потім там робимо рейди по лису, тому що лис це є шкідник. Таким чином. Так що гончак, взагалі полювання з гончаком дуже цікаве. Хто ще не полював, рекомендую обов'язково попробувати. Хто захоче, приїдете в гості, коли десь Бог буде полювання, приїдете в гості, ми полюємо. Вас запрошу. Підете з нами на полювання, побачите, як собаки працюють. Цуценятка дуже гарні. Зараз поки що вони двоколірні, потім вони з часом темніють, робиться рижина, така, як поки повинна бути. Бачите, вже от на щічках навіть вже чуть-чуть видно, вона така ще бліденька, але вона потім робиться гарно. Отакий цуценятко таке.
Мордочки порижіють, підпал зробиться, все буде добре. Вижловка їсть, трохи собачата їсть тянули. Вижловочка собі їсть. Їсть сухий корм. Така матуся. Так що більше дивіться, що огляди будемо робити, як цуценята розвиваються. Ще раз бачите на екранах батька. Так що обов'язково, хто що бажає цуценят, бронюйте, тому що може не вистачити на всіх. Люди дзвонять, багато людей хоче. Я всіх записую, і потім, коли вже будуть цуценята починати їсти, всіх пообзвонюю і по факту люди будуть приїжджати і вже собі вибирати. Отак, так що всім дякуємо за перегляд, до побачення.